Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Наш час вже піджимає, але я не буду забирати ваш святий час церковного кафе, тому я постараюся вкластися в мінімум. Всі попередні теми, якщо ви могли зауважити, заголовок починався на «Очікуючи Христа». І кожен з проповідників мав задати це запитання, чи очікуєте ви Христа? Я думаю, що протягом цього часу ви вже сформували для себе якусь відповідь або часткову відповідь, але я хочу для вас задати зовсім інакше запитання. Чи боїшся ти смерті? Чи боїшся ти смерті? Це тема, про яку не хочеться говорити, але яка торкається кожного. Це смерть – це те, що ми не очікуємо, і те, що нам неприємно по-людськи. Це та старенька, яку не люблять і яка приносить тільки біль. З нею не можна домовитись і аж ніяк не попросити перенести день її приходу в гості. Вперше смерть в Біблії з'являється на початку. Тоді, коли Бог створив світ, Бог створив людину, і Він помістив її в рай для вічного життя, для досконалого життя. І Він сказав таку річ, це записано в Буття два, шістнадцять, сімнадцять. «І заповів Господь Бог людині, з усякого дерева, що в саду вживатимеш їжу, але з дерева пізнання добра й зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш». В моменті, коли Бог запланував вічність для людини, досконалу вічність в раю, людина вибрала смерть. Знаєте, недавно фразу таку почув, що кожен хоче в рай, але ніхто не хоче помирати. І справді це те, що нас лякає. А найбільше нас лякає – це невідомість. Що там буде, що далі. І знаєте, Біблія – це книга, яка дає відповіді на запитання. Це та книга, до якої ми можемо звертатися і яка може нам відповісти. І сьогодні я хочу для роздумів зачитати місце, е, текст, який написаний в книзі життя. Це перше Солунян чотири, тринадцять, вісімнадцять. перше Солунян чотири, тринадцять, вісімнадцять. Брати, не хочемо, щоб ви не знали про тих, хто помер, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо якщо ми віримо, що Ісус помер та воскрес, то також і віримо, що Бог приведе разом з Ісусом і тих, хто помер у ньому. За Господнім словом ми говоримо вам, що ті з нас, хто буде живий під час пришестя Господа, не випередять тих, хто помер. Бо сам Господь із голосним наказом, із голосом Архангела та зі сурмою Божою зійде з неба, і померлі в Христі воскреснуть першими. Після цього й ми, що залишимося живими, будемо піднесені разом із Ним на хмари, щоб зустріти Господа в повітрі. І так ми будемо назавжди з Господом. Тому підбадьорюйте один одного цими словами.
Попередні рази ми говорили про Солунську церкву, а точніше про лист, який Павло писав до Солунської церкви, до братів і сестер, які там знаходилися. І він дуже багато їх хвалить, так, про їхню віру, про їхнє братолюбство, про різні речі, які вони виконують, що їхня віра видима є. Так, але в них є запитання, на які в них нема відповіді. І це одне з них. Що з нашими рідними, близькими, коли вони помирають? Де знайти потіху? Яка є надія взагалі? І з перших уривках ми можемо зрозуміти, що в них, перше, немає знань про це, і друге, відповідно, немає надії. Або надія їхня викривлена, бо тому що, е, живучи серед язичників, чуючи різні твердження, е, можна припускати, що е, ти поділяєш їхню думку. Але насправді Біблія є тою основою, і Ісус Христос є тою основою, до якої треба звертатися і за яку треба хапатися. Тому я хочу, щоб ми наші роздуми побудували на трьох словах. Трьох словах для того, щоб ми чітко запам'ятали. Перше – це надія, друге – це віра, і третє – це потіха. І я хочу навіть не просто слова, а це такий заклик. Надійся, вір і потішай. І перше, про що я хочу говорити, це про надійся. Надія. Знаєте, брати і сестри, сум – це нормально. І плакати – це також нормально. Ми недавно мали чоловічу групу, на диво прийшло дуже багато братів, і знаєте, як тема називалась? Чи плачуть чоловіки? І ми вирішили, що плачуть. Ми дослідили це питання, що плачуть чоловіки. Емоція, така як сум, плач, печаль – це нормально. І Бог її заклав в нас. Біблія говорить, що радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Але наш сум і наша печаль не має йти в крайність. Вона не має бути без надії. Вона має термін, якщо так простіше сказати. І що ж таке надія? Надія, Вікіпедія пише, це емоційне переживання, відчуття, емоція, що виникає при очікуванні суб'єктом бажаної події. Надієшся на щось, на когось, на зустріч. Знаєте, коли ти закоханий, можемо в Олега запитати, то ти кожен день очікуєш цієї зустрічі, або коли Маша тобі відпише. Ти надієшся на зустріч, ти очікуєш її. І знаєте, в момент, коли ти, ця надія зростає, і в момент, коли ти зустрічаєшся з цією людиною, вона наповнюється глибокою радістю і глибоким спокоєм. Надія гріє, надія потішає, надія дає зміст життю. Брати і сестри, що вас тішить, коли ви втратили?
Що дає вам продовження змісту життю? В моменті втрати земля втікає з ніг. І тоді починаєш, що, і тоді починаєш розуміти, що є основою. Починаєш розуміти, що основою є Бог, а не якісь земні речі. Те, що може порадувати нас в моменті, коли втратив близьку людину, це знову зустрітися з нею. І Бог той, хто може подарувати цю надію. Бог той, хто цю надію має в основі. Він її дав нам в вічному житті. Я вам хочу сказати, що наша надія дуже тісно пов'язана з нашою вірою. А точніше, для того, щоб надіятись на щось, треба вірити в когось. І тут, другим пунктом, я хочу поговорити про нашу з вами віру. Без чіткої віри немає чіткої надії. І знаєте, ми попередньо, попередні наші проповіді давніше говорили про віру, про стовпи віри, Євреї одинадцятий розділ, так ми перечитували, і кожного з біблійних героїв ми розбирали про їхню віру, про їхній шлях. І здавалося би, ну для чого, коли ти втратив близьку людину, віра тобі? Для чого вона є? Але я вам скажу, вона є важливою. Павло пише до Солунської церкви, бо якщо ми віруємо, що Ісус помер та воскрес, то також віруємо, що Бог приведе разом з Ісусом і тих, хто помер у ньому. Віра в Ісуса – це є фундамент, який будує кожен християнин. Це такий перелік, якщо скласти, це народження Ісуса, це Його життя, це Його смерть, заплата за наш гріх, і це Його пік Воскресіння. І також ми чекаємо, коли Він прийде. Дуже багато текстів з Біблії говорять про це, але я хочу вибірково зачитати перше Коринтян п'ятнадцятий розділ. Вибірково. Якщо про Христа проповідується те, що Він воскрес з мертвих, то як деякі з вас кажуть, що не існує воскресіння з мертвих? Якщо не існує воскресіння з мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, не воскрес, то наше проповідування даремне, як і ваша віра даремна. Якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найжалюгідніші з усіх людей. Правда в тому, що Христос дійсно воскрес з мертвих. Смерте, де твоя перемога? Смерте, де твоє жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – це закон. Але подяка Богові, який дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, Ісус переміг смерть. Амінь.
Це в те, що ми віримо, і в те, в що ми вкорінюємось. І здавалося б, віра, в чому тут полягає віра, коли ти втратив близьку людину? Але віра – це не просто рішення одного дня. Це не просто неділя, зібрання, але це процес. Ми зараз на домашній групі розбираємо Римлян, і там в першому розділі є такий, такий вираз «з віри у віру». Тобто віра – це процес, це не просто якесь рішення, і це те, що ми можемо здобувати. Це те, в чому ми вкорінюємось кожен день. Чому ми закликаємо і навчаємо кожного дня пізнавати Бога. Найбільша радість, яку може мати добра звістка, це пізнання Бога. Це те, що Він відкривається, це Його характер, це Його емоції, це те, як Він ставиться на різні речі. І це також укріплення в вірі, в Його смерті і також в Його воскресінні. Не буває воскресіння без смерті. І це те, в чому ми можемо вкорінюватись. Віра нам потрібна. І навіть в моменті страждань, якби нам не здавалося, ми ті, хто можемо або когось потішити, або самі можемо на чомусь стояти. Брати і сестри, згадайте зараз когось з близьких і рідних, які ви втратили. Вибачте, можливо, я зачіпаю вас за живе, але чи вірите ви, що ви зустрінетесь з цією людиною там на небі? Головна думка моєї проповіді – це те, що біль є великою, але втіха надією є набагато більшою. Біль втрати є великим. Біль втрати близьких, друзів, знайомих є надзвичайно великий. Він відриває наше життя, наше серце. Він нам дуже болить, ця рана кровоточить, але втіха надією на цю зустріч, втіха надією на те, що Ісус переміг. І це та основа, на якій ми можемо стояти, вона набагато більша. Можливо, це не зараз актуально для вас, але ми попередньо говорили, що смерть прийде до кожного. Чи в сім'ю, чи в родину, чи в ваше близьке оточення. Це буде. І просто для цього нам потрібно міцно стояти в вірі. Для цього потрібно кожен день нам пізнавати Бога. Меттью Генрі в своїх роздумах писав: «Частина цього блаженства буде в тому, що всі святі зберуться разом і залишаться назавжди разом. Але найбільше щастя неба – це бути з Господом, бачити Його, жити з Ним і радіти про Нього навіки. Святих має втішати в їхній скорботі про померлих друзів свідомість того, що хоча смерть і поділила, проте їхні душі й тіла знову зустрінуться. Ми зустрінемось знову з ними. І всі разом зустрінемо нашого Господа, щоб назавжди бути з Ним і вже більше ніколи не розлучатися ні з Ним, ні з один з одним.
Павло торкається також другого приходу Ісуса Христа. Так він говорить про те, що померлі воскреснуть першими, згодом і ми, ті, хто живі. Є дуже багато речей, які заховані від нас, брати і сестри. Вони тільки частково для нас відкриваються. Як буде відбуватись, коли буде відбуватися, що ми будемо відчувати, що ми будемо бачити. Але ми маємо міцну надію через нашу віру. Міцна надія через віру. І це ніяк по-інакшому не може бути. Дуже важливий момент, який торкається Павло, це такий вислів «померлі в Христі». Померти в Христі. Для того, щоб померти в Христі, треба жити в Христі. Для того, щоб померти в Христі, потрібно жити в Христі. І це не просто якесь твердження, це не просто ритуал, коли ми можемо відспівати померлого. Це не просто ритуал, коли ми можемо помолитися над його душею е, і якісь інші речі, але це життя в Христі. Для нас є багато чого невідомого, кого ми там зустрінемо. Я навіть говорив з одною людиною, і вона таку цікаву думку сказала: знаєш, Давид, коли ми попадемо на небо, ми будемо дуже здивовані, зустрівши одних і не побачивши інших. І знаєте, це те, що зараз наша є відповідальність. Це те, до чого нас закликає апостол Павло. Це те, що ми маємо робити. Нам потрібно свідчити. Нам потрібно розказувати іншим про Бога, щоб потім їх зустріти на небі. І уявляєте, яка буде радість велика? Надійся, вір. І третє, про що я хочу говорити, потішай. Потіха – це те, що ми можемо дати іншій людині. І це те, що дає нам Бог через цю надію. Ми можемо бути впевнені в зустрічі, тому що Ісус переміг смерть. П'ять років назад я почув е, свідчення, проповідь одного брата з нашої церкви, яка змінила моє розуміння неба взагалі. Я хочу з вами нею поділитися. В моменті, коли в цього брата і в дружини померла донька, і коли вже на похороні, після похорон підходить його друг, і в цього брата є безліч запитань. І основне запитання – чому? І ми також можемо задавати запитання «чому?». Чому помирає той чи інший, а тим більше зараз війна, і помирають молоді люди. І в цього брата виникає запитання «чому?». І цей друг говорить одну річ, яка змінила моє розуміння. Він говорить для того, щоб прив'язати тебе до неба. І небо стало ближче. І небо стало бажане.
Біль втрати є великий. Але втіха надією є набагато більше, брати і сестри. Надія – це те, що може вилікувати наше зламане серце. І Ісус – це той, хто може вилікувати цю рану. Ми, як брати і сестри, і навіть оце твердження брати і сестри, хто це такі? Це рідні люди. Це родина. І ми з вами родина. І ми ті, хто можемо потішити один одного. Чи це слова надії, чи це мовчання просто, чи це присутність. Я дивуюся, багато хтось говорить на похоронах, нічого, все буде добре, ти тримайся, ти знайдеш іншого, іншого, все буде добре. Але послухайте, будь ласка, себе. Ми себе прив'язуємо і цими словами прив'язуємо до, до землі, до того, що тимчасове. Але апостол Павло закликає прив'язуватись до неба. І в моменті, коли ми розуміємо, що хтось на небі є, хтось чекає, небо стає бажаним. І небо стає не так вже далеко від нас. І ці речі, які ми робимо тут, вони стають простішими. Вони стають не такими важливими, як здається. І ми чекаємо цієї зустрічі. Той факт, що наше серце прагне чогось, що земля не може забезпечити, є доказом того, що небо має бути нашою домівкою. Ми тут гості, і наша домівка на небі. Той факт, що наше серце прагне чогось, що земля не може забезпечити, є доказом того, що небо має бути нашою домівкою. Брати і сестри, смерть буде, біль буде, але ми маємо міцну надію на те, що ми будемо у вічності з Богом. Ми маємо цю радість, тому що Ісус переміг смерть. І тільки через те, що Ісус переміг смерть, через те, що Він воскрес, ми цю маємо надію. Брати і сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь.